Один з дуже популярних кросорів в нашій країні надійний, великий ресурс двигуна, надійна ходова частина та недорогообслуговані. Ну, звичайно, це народний, так уже можна сказати, кросовер Nissan X Trail або американська версія Nissan Rogue. Зустрічайте. А по столі, а до ночі, і додому ми вже дуже дуже хочемо. Але як нам мотоблока зупинить? Може на ходу соляру з нього злить. Мотоблок, мій мотоблок, раз кручить, гранче роки. Голосний зізда, не треба, шкіря не сіно широке. На прицепах покладу, 10 тонн стону бурячків і летю через село мотоблоком. Наче танком, як я з горба мотоблока розігнав, ну а тормоз на цей раз не спрацював і в кущі... Взагалі мені цей кузов дуже подобається. Це 16-й рік, випускався він з 2013 по 2021. Це кузов Т-32. Особливо, ну, я не знаю, це моя фішка така, але коли стоять рейлінги, то я просто ну, в захваті от такого кроссовера. Ну, звісно, що найголовніше у кросоверах для нашої країни? Звичайно, це кліренс. Nissan X-Trail або Nissan Rogue, Кліренс 21 см. А довжина автомобіля 4 метри 69 сантиметрів. Ширина автомобіля 1 метр 83 сантиметри. Висота автомобіля 1 метр 71 сантиметр. А якщо встановлені рейлінги, як тут, то 1 метр 74 сантиметри. Багажник цього красунчика. Ну, по-перше, що на... він на електроприводі. Дуже комфортно, до речі. Об'єм багажника в такому вигляді 550 літрів, коли слажуємо сидіння, то почти 2 тони. По комплектації ми, звичайно, маємо резиновий коврик. Ну і звичайно, повнорозмірну запаску. Давайте тепер я вам Розкажу відмінність між європейським Nissan Mixtreлом та американським Nissan ROM. Почти ніякої відмінності нема. Ні по зовнішньому вигляду, ні в салоні, окрім двигуна. На американський ринок йшов двигун 2,5 бензин. На європейський йшло 3 двигуна. 1,6 дизель, як у нашій комплектації, 2-літровий бензин та 2,5 бензин. На американський двигун 2,5. Ви можете спокійно поставити газову установку, що буде економніше по топливу, по паливу вибачаюся. Взагалі, що в Nissan X-Trail, що в Nissan Rock всі двигуни у них надійні. Тільки є мінус. Потрібно регулювати клапана кожні 60 80 тисяч. Як тільки ви чуєте якісь стучки або у машині пропадяє, пропадає тяга. Великий розхід палива, зразу їдете на автосервіс і регулюєте клапана. Регламент регулювання клапанів 60-80 тисяч кілометрів. По нюансам, більше по мінців, тут взагалі нема нічого. Як двигун ресурсний, дуже ресурсний, 200-250 спокійно можете кататися, може щось потім вилізе. Ну поки на власному ну, опиті нічого страшного не було. По ходовій частині тут ходовка, ну, простими словами, дуже надійна. Вона ресурсна та недорога в обслуговуванні, Так що можете не переживати. Взагалі, цей автомобіль, Nissan X-Trail, Nissan Rogue, вони багато ходять, але ви повинні зрозуміти, що це не джип, це кросовер, міський кросовер, який вас буде радувати в подорожах, дуже комфортний. Який буде радувати місті, ви поїдете, можете поїхати в село, можете поїхати в поле на рибалочку, але не потрібно на ньому гасати, тому що це не джип, це кросовер. Да, він повноприводний, але тут у них стоять два види коробок передач: це механічна та варіатор. Ну не механічні зрозуміло, що можна дати жару, а на варіаторі ну, не потрібно цього робити, тому що довго він вам не прослужить. Якщо будете давати оффроуд на ньому по витраті палива. Якщо ви візьмете Якщо ви станете власником дизельного двигуна, то витрата палива у вас буде в місті 7-8 літрів за містом 5-6 літрів. А якщо ви будете власником американського Nissan Rogue з двигуном 2,5, то витрата палива буде 10 літрів, 10-11, а за містом 7-8 літрів. Ну, Звичайно, на 2,5 можна встановити спокійну газову установку. Давайте перейдемо в салон, я вам покажу всякі приколюхи, покажу комплектацію. Ну, звичайно, у нас безключовий доступ. Безключовий доступ. У нас аудіосистема BOSE. BOSE, BOSE. повний електропакет. Ну, правда, трапчаний салон, але я думаю, нічого страшного. Дуже красиве та комфортне кермо. Старт-стоп кнопочка. Магнітола заводська. До речі, зараз я вам покажу плюшки, особливо цієї машини. Заводим. Оп, десь речок звівся. Дивіться. дивіться. Задніх відключаємо. Камера 360 стоїть. Як вам така плюшечка, а? Для Nissan X Trail 2016 року. Також мені дуже подобаються шкіряні вставки. Ну, по багатому виглядає. Тут у нас м'яка резина. Тут у нас шкіра. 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 Підлокітник шкіри, верх резиновий. Також підлакітник в шкірі. У нас там зарядочка 12 вольтова, два подстаканечка. Я так розумію, да. регулюється. Під... Підігрів сидінь передніх. У нас варіатор. Електрорушник, USB-шечка, UX, 12 вольт. Ну, Мультикермо гарне. Пробіг у нас, до речі, 163 тисячі. 164 пиштів. До речі, це авто продається. Були б у мене гроші, я б його взяв, тому що ну, мені такий кросовер подобається. Чорний салон, рейлінги, задній фуркоп, повний привід. М? Красота. Продає це авто компанія Artauto. Я в описі залишу. Силки на їхній інстаграм. Звертайтеся, вони вам розкажуть, що скільки коштує. До речі, у нас є панорама, щоб ви розуміли. Я тільки замітив. У нас є панорама. З, З... З, -з мінусів цього авто. Все круто, камера 360, це автомат, панорама, але можна було і кожний салончик. Сюда уже Бардачок у нас, ну я вам скажу, величенький. Вот папка А4. Видите сколько там еще места? Ну, тут больше такого интересного нема. Давайте перейдем назад. Перейдем с вами назад. А, до речі, карбонові такі вставочки у дверях йдуть. Ну, гарненько виглядає, по багатому. Тут у нас теж шкіра, карбонова вставка. Ззаді у нас тільки дифузор. Ну Місце тут, звісно, удосталь. Ну, хлопці тільки від хімчистили автомобіль, помили, я не буду. У нас сніга насипало, але ну, я вам скажу, що я сидів тут до зйомки відео, і мене метр 93, і там місця вистачає. Ух! Сам за собою, коли сідаю, там місця вистачає дуже багато. У нас електроляда. Електроляда. О, електроляда. І щоб ви розуміли, ці авто на нашому українському авторинку, ну, авторинку, авторія, ви зрозуміли, на площадках. Ой, фонарі гарненькі такі. Е, Коштують від 12 до 19 тисяч доларів. Кузов третього покоління Т-32. Ну, але 80% це Америка з двигуном 2,5. Так що, кому цікавить це авто, Можете звертатися до хлопців з компанії Art Auto. Не, ну Гарненький, скажіть. І Я вважаю, що Nissan X Trail, Nissan Rogue це один з найпопулярніших авто в нашій країні. Надійний, ресурсний і недорогі Да, Такий симпотний, сімейний, народний. Кросовер з великим багажником, економний, особливо, якщо дизелячок взяти. Шумоізоляція, правда, я вже чую, що не дуже. Але за такі ціни, як вони коштують, це дуже хороше і гарне авто. І так, Рекомендую я купувати це авто? Звичайно так. Мені дуже особисто подобається. Але, звичайно, перед покупкою його потрібно ретельно переглянути на автосервісі. Як ходову частину, так і сам і двигун. Вам дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. До наступних відео.